Нещодавно соціологічна група «Рейтинг» дослідила, що основним джерелом інформації українців є Telegram. З нього черпають інформацію 47% українців. 26% дізнаються новини з Ютубу, а 21% з телемарафону «Єдині новини». Іншими джерелами інформації є розповіді очевидців, українські онлайн-медіа та міжнародні ЗМІ. З них беруть інфу 19, 15 та 14% відповідно. На зв'язку Рівне онлайн – місце, де інформація оживає. І сьогодні ми запитаємо у рівнян, звідки вони черпають новини та дізнаються інформацію.
З телебачення, з телефона, з телеграму, з вайбера,
Ну, з інтернету чи з телебачення?
з інтернету, тому що він частіше в руках. Телебачення часу менше.
Телебачення, інтернет,
А інтернет – це що, якісь телеграм-канали, Ютуб?
телеграм-канали, Ютуб, Інстаграм. Від блогерів. Так, все в інтернеті.
Ну, я думаю, ви розумієте, що зараз дуже багато всіляких там російських і ПСО, і дезінформації. Якось фільтруєте ось цю інформацію?
У нас своя аналітика, звичайно.
Звідки? З телевізора звідки?
Ну, а там якісь там от телеграми є, якісь, ну, з інтернету, чи в основному це телевізор йде?
Та телевізор. Ми.
Ну, а довіряєте взагалі от телебаченню, там цей марафон «Єдині новини» є?
50 на 50.
Да, 50 на 50. І довіряємо, і віримо, і як ти казав.
Віримо і не віримо.
Да.
А от чому вірити або не вірити? От як ви думаєте, як можна фільтрувати цю інформацію?
Як можна фільтрувати? Ну, таке всередині щось в себе є таке, що щось здається, що це ж десь неправда якась є.
В основному телеграм-канали якісь, бо у нас нема телевізору, то телеграм-канали якісь.
Ну, тобто це інтернет, соцмережі.
Інтернет, соцмережі, так. Дуже багато неперевіреної інформації, навіть самі телеграм-канали в основному публікують інформацію з інших телеграм-каналів. І люди не мислять критично. Тобто, якщо їм сказали умовно, що біле – це чорне, а чорне – це біле, вони це прочитали і вони це, ну, вважають за правду, то треба дуже-дуже-дуже-дуже перевіряти інформацію.
А чому відмовились від телевізора?
Ні, не відмовились, просто немає. <laughs> Може, якийсь YouTube є, але якийсь Netflix, але саме телебачення.
Добре, дякую.
О, да.
Да-да.
Ютуб. І в основному з Ютуба, да. Всі новини я дивлюсь. Сайт Бутусова я дивлюсь. Ну, більше я вже звик до нього чомусь. Чомусь я спочатку віддавав перевагу «Українській правді», потім вона мені не сподобалася. Якась вона трошки така безхребетна.
Довіряєте чи не довіряєте от ви медійному полю?
Нікому. Ніколи. Навіть Бутусову в деякій мірі я, знаєте, вже, ну як, ми старші люди, спочатку, каже, ми звикли читати між строчками.
А, ой. <laughs> Це треба, може, встати чи
Ні, можете сидіти, як вам зручно.
треба подумати.
Ну там це там телебачення, соцмережі, там Телеграм, Ютуб.
В основному Телеграм і Інстаграм, там канали новин.
Потрібно ж і фільтрувати інформацію, бо в Телеграмі дуже багато.
Звісно. Звісно.
Ви взагалі як довіряєте українським медіа? Там, чи, можливо, якимось окремим там блогерам, ну, журналісти є також окремі.
Ну, зазвичай треба перевірити інформацію з різних джерел. Подивитись там, подивитись там, а потім вже порівнювати і робити якісь висновки.
Телебачення себе відживає вже, бо от ми в кого не запитуємо, ну, малий відсоток тих, хто дивиться телебачення.
Ну, так, <laughs> на жаль, чи я не знаю. З появою інтернету вже ніхто не дивиться телевізор, канали.
Ні, ну Укрнет набираєш і там все є.
Ага, зрозуміло,
Ну, а Телеграм, та ні. Що там, щось можна прочитати?
ну, можна, але там дуже багато такої і дезінформації.
Та, ну я ж і кажу, ну, це не це от. Укрнет перевірений.
А телебачення?
Все? А?
Телебаченню довіряєте взагалі?
Ну я вже не знаю, коли новини на сфері. Сфера ж?
Ні, ми Рівне онлайн видання. Але були колись і на сфері.
Та де ти не був?
І не далі.
Добре, Рівне онлайн. Там же ж і цей, хто з телебачення пішов.
Коломиї.
Коломис, да, Максим, да.
В соціальних мережах, на просторах інтернету, та й все.
Ну, а соціальні мережі це там що? Там Телеграм, Фейсбук, Інстаграм, Тікток там, можливо. Ну, от
От всі ці соціальні мережі, які можливо, де зареєстрована, там і черпаю.
телебачення дивитесь чи ні?
Ні.
А чому так? Ну, там довіряєте, можливо, не довіряєте, чи
Ні, просто не дивлюся.
вже відживає воно себе?
Так, уже не цікаво. Вже цікавіше подивитись щось в Ютубі.
Ну, а взагалі довіряєте медіа українським журналістам там?
Ну, поки більш-менш довіряємо.
Ну, різні телеграм-канали, наприклад, Радник, там, Твоє Рівне і все таке. Ну, типу, да, ні, що? Ні.
Осуждаю.
Ні, зазвичай, да, чисто телеграм-канали, ну, типу, та й все.
Ну, але багато інформації такої, ну, неякісної, та й дезінформації російських ІПСО в Телеграмі, і якось фільтруєте це?
Так, зазвичай треба знати, звідки ви черпаєте інформацію. Наприклад, перевірені телеграм-канали, телеграм Зеленського, там точно нормальна інформація. От Радник — це теж чудовий телеграм-канал, де чиста інформація, правдива.
Добре, скажіть, а от якщо взяти телебачення взагалі, дивитесь телебачення чи ні? І чи довіряєте українським медіа загалом?
Ні, не дуже. Бо, наприклад, Ну, в цілому ні, просто ні.
Отож, як згідно досліджень, так і опитування рівнян показало, що основним джерелом отримання інформації є соцмережі, зокрема месенджер Telegram. Але тут є один нюанс. Telegram – це майданчик, де дуже багато дезінформації, ІПСО, маніпуляцій та тем, які розколюють наше суспільство під час війни. Ворог активно використовує його в інформаційній війні проти нас. Отож, слідкуйте за власною інформаційною гігієною, фільтруйте новини та перевіряйте достовірність інформації. І врешті-решт довіряйте лише перевіреним ЗМІ та телеграм-каналам. До прикладу, таким як «Рівне онлайн». Ми завжди поруч з вами.